Яку соціальну норму ти потайки хотів би знищити? Пишні вечірки, присвячені визначенню статі дитини. Я не впевнений, як довго вони існують, але не можу сказати, що пам'ятаю, що бачив їх раніше, ніж протягом останніх десяти років. Скромне визначення статі може бути милим, але вся ця шалена нісенітниця з фейерверками, вибухами, піротехнікою і тому подібним – це вже занадто. Тенденція інстаграму білої жінки, як так влучно співав Поберен. І привітання з днем народження тощо людей, які не мають соціальних мереж або занадто малі, щоб читати, бо є домашніми тваринами. Я повністю за те, щоб висловлювати вдячність цим людям, але очікування і імпульс публікувати це в більшості випадків є смішним. Листівка з подякою! Серйозно! Я подарував подарунок на дитячий душ і не отримав листівки з подякою, і, мабуть, не отримую. Я не злюся через те, що не отримав листівки з подякою, але я бачив, як члени сім'ї поводяться так, ніби це кінець світу, якщо вони не отримують рукописну листівки з подякою. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись.